З вами Мег, це мій мегаблог, я рада бачити вас на своєму каналі, і сьогодні я в кіно. Це перше моє кіно в Кореї з рейтингом дев'ятнадцять плюс. Тож, як ви розумієте, мають бути певні очікування, а я їх не мала, хоча дарма, дуже дарма. Тож я пішла на фільм, який називається «Заборонена казка». Це така українська адаптація, моя інтерпретація, не знаю, наскільки правильна. В головних ролях грає Шивон із чоловічого складу, хто мене зачепив, чому я пішла. А також Сон Дон Іль. Тому для мене, як для дорамщика зі стажем в багатько років, з дві тисячі сімнадцятого, це великий такий прецедент. І чому саме? Бо актори присутні на прем'єрах. Тобто в Кореї ви не маєте шукати зірок, вони самі вас знайдуть. Просто відвідуючи захід, відвідуючи черговий сеанс, вас вітають актори першого класу в тому числі. До цього я бачила, був Хьон Бін, були ще якісь, але мене цікавив Шивон. Він дуже активно підтримує Україну, він постив наших героїв після полону, тобто він дійсно дуже-дуже залучений, і мені було цікаво побачити, почути, що там і як. Мене дуже-дуже вразив актор Сон Дон Іль, він був суперкомунікабельним, одразу підійшов до мене, я сиділа в першому ряду збоку, справа, і я не знала, що є змога на подібних зустрічах брати автографи, фотографуватися. Я думала, нам просто покажуть акторів, режисера, на цьому дякую. Але ні, як з'ясувалося, є більший конект, і я, маючи навіть картки, які роздавали на вході для автографів, я не взяла маркер, я не взяла ручку для автографу, тому цей актор Сон Дон Іль витягнув з карману вже підписану картку і дав мені, вручив. Дуже вдячна, бо я посоромилась би взяти. І так само підходив Шивон, так само підходили молоді актори, епізодичні актори.
네, 재밌긴 했어.
네, 이제 천천히 아래로 내려와 주시면 저희 너무 아쉽지만 이제 무대 인사를 마무리하도록 하겠습니다.
Головна, до речі, акторка до нас чомусь не підійшла, вона більше ходила по лівій стороні, правильно? Ні, з її права, з мого ліва. А, так ось, і, власне, до нас чоловіки завітали, а, і поруч хлопець, який сидів зі мною, він з усіма фотографувався, брав автограф. Але я, я, я постіпіснялася. Мені було цікаво їх побачити, почути. В якийсь момент стало ніяково, бо неначе вони й хотіли дати автограф і зробити те селфі. А я така, хе-хе, привіт, здрасте, я Настя. Ну, нічого, буду знати. Це перший мій досвід, я не знала, як себе правильно вести, не хотіла нахабніти, не хотіла якось кидатися і кричати на людей. Я думаю, і таких вражень наразі достатньо, в сенсі побачити найулюбленіших акторів буквально перед тобою. Я залишилася задоволеною і Усім раджу подібні заходи. Якщо ви будете в Кореї, то обов'язково завітайте. Ви, до речі, можете взяти квитки, якщо не онлайн, без номеру телефону. Це великі труднощі для того, аби зареєструватися на сайті кіно. Ось, власне, тут ви можете як купити квиток, роздрукувати зарезервований, а також придбати собі попоїсти попкорн. Я попкорн взяла і вгадайте, що? Я його розсипала. Я його розсипала по всьому залу, мені допомагали його збирати. О боже, дивіться, ви гляньте на цей рукав, що це? Певно, це те, що я пила. Як ви розумієте, феєрично зайшла в цей е, зал. Я розсипала попкорн, почала його збирати, ну весь, всю пачку, уявіть собі, взяла і розсипала. Одна прийшла в кіно і вирішила відрізнитися. Якийсь хлопець, кореєць, почав мені допомагати, він був з другом іноземцем, е, збирав зі мною той попкорн, і я думаю, ну все, це як в фільмах, ну це історія, це історія, щоб розповісти, як ми познайомилися з вашим батьком. Він, типу, збирав попкорн, який я розсипала, ми один до одного доторкнулися рукою, але знаєте що, він допоміг мені зібрати попкорн і пішов, і пішов, навіть не озирнувся. Мої надії на романтичне знайомство пропали, тому доведеться заходити в Тіндер. Але як різновид, як спосіб провести час, дуже раджу кіно. І в, в Кореї я переймалася, що тут же немає перекладу, немає. Якщо англійські фільми ви можете ще подивитися, там просто будуть корейські субтитри, ви все зрозумієте базово. А тут якби корейською фільм, корейська прем'єра. Так як він був гумористичний, і я бачила жанр, я розуміла, що прямо якихось суперскладних труднощів не має бути, контекст буде ясним. Фільм був дійсно зрозумілим навіть для мене, для іноземця, через те, що він гумористичний, багацько відігравалося акторською грою, багато таких сюжетних якихось історій, вони розкривалися також комічно, без зайвих там слів. Ну, вигуки, це ми розуміємо з вами, правильно? Хтось десь впав, перецепився, ніякові ситуації, і так як рейтинг дев'ятнадцять плюс, хо-хо-хо. Як я вже сказала, в мене не було надій занадто великих. Типу, ну, Корея дев'ятнадцять плюс, певно, щось там десь покажуть. Ніфіга. Головна героїня фільму «Заборонена казка», вона влаштовується на роботу, де має віддивлятися матеріали для дорослих. То щось таке, уявіть собі, я сиджу, друга хвилина фільму, і там просто, просто анархія на екрані, там просто інтім на екрані. Я така, во, мені неловко, мені знову стидно, заберіть мене. І я рада, що актори вийшли до прем'єри, а не після, бо я не знаю, якби я їм в очі дивилася. Ну, нашому глядачу також зайшло, бо я знаю, що для багатьох саме дорами здаються скучними чи нецікавими. Тут прям трошечку дали, і мені нагадало це типову американську комедію, ще й таку молодіжну. А, проте вже в кінці вони дали трохи щось там про сенси, про зміст, плюс-мінус дитяча травма, ну це вже в дорамному стилі. В кінці начебто вернулися до стандартної корейської комедії без перегибів, без ось цих дорослих сцен. Тому я оцінюю Свій перегляд без розуміння корейської. Фільм десять з десяти. Дуже раджу. Як тільки не буде якась озвучка, маю надію, що буде українська озвучка, то обов'язково перегляньте. Я рада, що в мене був такий досвід. Думаю, що обов'язково зазирнула якісь фільми з улюбленими акторами і буду брати вас з собою. Дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що сьогодні було цікаво. Якщо це так, то ставте вподобайку, підпишіться на канал і переглядайте інші відео.
<laughs> 네, 네. 아무튼 여러분 새해 복 많이 받으시고요. 아, 다시 한번 와주셔서 감사합니다. 즐거운 시간 보내세요. 감사합니다.
네, 안녕하세요. 동화지만 청불입니다에서 윤담비 역할의 박지연입니다. 네, 이렇게 신년부터 저희 영화 보러 극장에 찾아주신 여러분께 진심으로 감사드리고요. 여러분들의 주말 시간, 이렇게 귀한 시간 소중히 내어주셔서 감사합니다. 영화 재밌게 보시고요. 어, 돌아가실 때 조심히 귀가하시고 추운데 감기 조심하세요. 새해 복 많이 받으시고 건강하세요. 감사합니다.
이렇게 귀한 발걸음 해주셔서 너무 감사드리고요. 제가 특별히 오늘 이 안마기를, 여성분들이 좋아하시는 이 안마기를 가지고 왔어요. 영화에서 보면 아주 큰 역할을 이제 하게 되는데 오늘 <laughs> 어깨가 뻐근하신 분이 계시다면 제가 가서 마사지를 탁탁 해드리겠습니다. 저희 영화 어, 주변에 많이 많이 홍보 부탁드리고 리뷰도 많이 부탁드립니다. 감사합니다.
네, 주소 일형 정희민 역할을 맡은 문진승입니다. 아, 네, 제가 군인을 합니다. 어, 극중에서요. 네, 네, 극중에서 얼마나 열심히 군생활을 하는지 봐주시면 감사할 것 같습니다. 네, 새해 복 많이 받으시고요. 네, 즐거운 마음으로 가시면 감사할 것 같습니다. 감사합니다!
네, 감사합니다. 영화 자리는 이동하지 마시고, 네, 제자리에서.